Так, ну що, друзі, добрий вечір. Сьогодні у нас розпаковочка. Всі в- другий формат у нас вже буде, не буде зверху зніматися сама розпаковка, як раніше. Щось давайте змінимо. Буде збоку тепер. Так, що хочу сказати, ми тепер були в Пепко трішки, трішки в Теско, трішки, ну коротше, по всіх супермаркетах, що нам треба. Дякую всім, хто вчора був у нас позавчора на ефірі, як ми одягали нашу ялинку. А, отож, ви всі бачили, хто був на ефірі, звісно, що нам не хватало іграшок. Так як наступний рік, дві тисячі двадцять шостий, буде рік вогняного коника. Там повинні бути цвіта, ну, в принципі, якби <clears throat> бажано червоні і золоті. Ми докупили наші іграшки, тому що не було. У нас достатньо. Давайте спочатку почнемо з іграшок новорічних, що у нас піде до приставка до нашої ялинки. <clears throat> Так, палички не треба. Це пізніше буде розпаковка. Так, це е, торгова а, марка Пепко. Всі, може, знають, хто не знає. То. Так, <clears throat> що ми купили? Купили такі червоні штуки, кліпси вони дуже круті. Вони капчаються на ялинку, вони дуже круті. Така тут кліпсочка. Дві штуки за три, триста сімдесят п'ять, за сімсот п'ятдесят. Дві штучки такі. А ми купили шість. А, далі. Золоті, звісно, ми також взяли, бачите, такі золоті, також на кліпсах. Дуже гарні. Тому ялиночка у нас буде дуже крута цього року. В золотих і червоних тонах, як і, <clears throat> як і треба цього року. Так, такі банти взяли. Буде у нас ялиночка виглядати, як в Будапешті. Ялинка також з бантами червоними. Дуже гарна. Така, е, як кашемірова. Такий бантик один. Один бантик дві тисячі форінтів. Типу як двісті двадцять гривень. Так, це відкладемо в бік, бо зараз будемо так і декорувати ялинку. Додекоровувати, верніше. Другий такий бантик. І десь має бути третій. О. І третій також. Дуже гарний і на ощуп, і такий дуже красивий. <clears throat> Ой, щось мені попало в горло, я вже два дні <clears throat> не можу ніяк від цього відплюнути. Так, що це що? Це Пепко. В Пепко ми заплатили дев'ять тисяч, дев'ять тисяч сімдесят форінтів за декорації, за іграшки. Трішки В Теско ще купили. Ой, це взагалі круті іграшки. Вони скляні йдуть, вони дуже красиві. Зараз ми їх відкриємо. Бо і так будемо їх е, наряжати, то відразу вам і відкриємо. Вони йдуть як... Чуєте? Але дуже круто. Дивіться. Така красива. Така птичка тут. Дуже, дуже вона красива. <clears throat> Одна. Друга. Така красива. Дуже люблю стекляні іграшки. Просто цюнчик було б добре, якби цюнчик те ще не перевернув. Третя. І четверта. Четверта вже інакше. Така красива. Так, це відкладаємо. Зараз ми це будемо відразу і на <clears throat> нашу ялиночку. Цюнчик, ми якраз за тебе тепер тут і говоримо, що ти можеш взяти, скажи підписничкам, можу взяти і розбити ваші іграшки, але не треба таке робити. Каже, привіт, підписнички, я не буду, не буду, не буду а цей дуже збивати, збивати ваші іграшки, тільки по одну. Цюнчик, не можна ходити по кухні. Так, і ще дві такі червоні. Тобі там добре ходити по кухні? Що там хочеш? Що там забув? Вчорашній день? Мені йде перевіряти, ревізію робити, що там залишилося. І ще такі золоті, дуже прикольні. Вони дуже будуть гарно дивитися на ялинці квіточки ці. І ще дві золоті. Хочеш водички? Ай, питки хочеш. Ну йди швиденько пий. Він нас дуже любить пити водичку. Із цього, із краника. <clears throat> Так, є декілька пластмасових, але дуже круті. Так, пепко закінчилося. Так, такі вишеньки, але ці вишеньки, дивіться, які вишеньки. Вишеньки, черешеньки. Це підуть на наш віночок, який ми ще ніяк не доберемося його зробити е, е, на двері. Ось такі вишеньки прикольні, гарненькі, як вишня шоколаду. Але дуже прикольні. Їх тут три, п'ять, п'ять по дві. У нас, ну, цей буде дуже крутий віночок. Так, шишечки. Скільки? Що, так ти ще довго будеш воду пити там? Ти мені мішаєш трішки. Зйомка йде. Так, п'ятсот п'ятдесят форінтів. Така шишечка.
Така дуже прикольненька. Ой, не шишка, а цей. Е, <clears throat> як це називається? М- не кедровий горішок, ну, жолудь, жолудь. Три такі жолудя ми взяли. Три жолуді. Такі красиві. Із блесками. Цюнчик, ти вже попив, молодець. Ой, маленький мій красунчик. І три шишечки. Від ось три шишечки такі. Ось такі красиві. Золоті із сніжочком. Так, це наші іграшки, да? <clears throat> Далі ми взяли, бо сьогодні вночі ходить Миколай. А дата зйомки при кожній розпаковці я тепер буду називати дату зйомки. Цюнчик, перестань їсти холодець. <clears throat> Називати дату зйомки, щоб ви розуміли, як довго ви чекали на розпаковку. Так, мандарішки. Такі гарні, вже е, святкові, смачні мандаришки. Багато не брали, бо дуже багато фруктів вдома є і не хотілося взяти. Взяли, може, кілограм, не більше. <clears throat> Так, далі, що ми взяли? А, чіпси взяли одні Pringles з беконом. Що так мене забажило. Мармеладку таку, Assorted Fruits Chaos. Три такі відсіки. Мармеладочку. <clears throat> Фініки. Цей, таку пачечку двісті грам. Дуже мені подобається. Тут дуже багато корисних <clears throat> вітамінів для нашого організму. Ванілін, звісно, від нашого доктора Откера. Зеро. Ванілін. Ванільний цукор просто зеро. Дві такі какі. Похожі на хурму, але люди багато питають і путають. Це не хурма, це какі. Хурма це інше. Дві штучки взяв на пробу. Ну і один батончик протеїн бар. Ось така у нас була і розпаковка. Тому всім дякую, хто додивився відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І з наступаючими всіх святами. А ми пішли доряжати нашу ялиночку. Всім гарного вечора.